Досить часто, якщо хтось щось не любить, його обов'язково треба цим нагодувати. Це стосується і гарбуза в тому числі, але сьогодні історія не про те, сьогодні історія для тих, хто любить гарбуз, хоче ним посмакувати, тому до вашої уваги сінабони з гарбузом на гарбузовому тісті.
Це випічка для тих, хто може для своєї родини, близьких віддати найцінніше, що в нього є – час. Оскільки вона справді доволі часозатратна, ви не приготуєте їх за годинку, за дві, наберіться терпіння, оскільки потрібно пройти декілька етапів приготування цих надзвичайно смачних сінабонів. Починаємо, як завжди, з гарбуза, виймаємо насіннячко, обрізаємо кірочку та будемо нарізати на невеликі шматочки. Далі нам потрібно або в мікрохвильовці, або в кастрюлі, або в духовці, хто як звик, кому як більше подобається, приготувати гарбуз. Він має гарно проваритися, пропектись, протушитися, зробитися доволі м'яким. Цей процес забирає трішки часу, тому набираємось терпіння, ставимо в духовку випікатись, обов'язково вистужуємо на ситі, щоб стікала зайва волога, а потім перебиваємо за допомогою блендера або перетираємо все ж через те сито. Має в нас вийти однорідне пюре. Коли з цим процесом впоралися, готуємо інгредієнти, які є внизу в описі під відео, та починаємо готувати. Наливаємо ледь тепле молоко. Далі додаємо трішки цукру від загальної кількості, всипаємо дріжджі та ретельно перемішуємо, щоб усі грудочки дріжджів розійшлися, щоб розчинився цукор, тим самим підсолодив молочко і дав можливість дріжджам прокинутися і набратися сил. Відкладаємо дріжджі в сторону, тим часом приготуємо основу. Яйце та гарбуз перемішуємо між собою, додаємо цукор, трішки кориці. З приводу кориці за вашим смаком можна додати трішки більше, трішки менше. Сіль та цедра апельсина також за вашим смаком. Поєднуємо усі інгредієнти та йдемо дивитися, як ведуть себе дріжджі. Якщо ми бачимо, що вони поспливали, утворилися такі хмаринки з дріжджів, значить вони прокинулися, гарної сили, виливаємо їх до нашої яєчно-гарбузової суміші, об'єднуємо та починаємо додавати борошно. В даному випадку я висипаю половину борошна та гарненько перемішую усе це вінчиком. По-перше, об'єдную інгредієнти, по-друге, позбавляюся грудочок борошна.
Маса робиться однорідна, блискуча, висипаю решту борошна, спочатку за допомогою ложки об'єдную інгредієнти, а далі буду домішувати руками. З приводу приготування цього тіста, воно легке в приготуванні, оскільки не потребує довгого замісу. В кінцевому вигляді воно залишається доволі м'яким, відносно липким, не потрібно додавати зайвого борошна. Коли об'єдналися усі інгредієнти, включно з борошном, ми додаємо вершкове масло та починаємо вимішувати. Ще раз повторю, вимішувати довго не потрібно, коли бачимо, що масло вмішалось, ось таке тісто доволі липке, ми його відкладаємо на 1,5-2 годинки до підйому вдвічі. Цей час ми використовуємо для приготування гарбузової начинки, гарбуз, цукор та корицю об'єднуємо в одній ємності, ставимо варити до загустіння. Це трішечки займає часу. Після того, як наше тісто ось так піднялось, стало пухким, повітряним, ми можемо формувати сінабони. Для цього нам потрібно тісто перекласти на робочу поверхню. Попередньо притрушуємо її борошном, викладаємо тісто, сформуємо кульку прямокутник, обкачавши трішечки її в борошно. Зайвого борошна бажано не додавати, лише стільки, щоб в нас не прилипало тісто до столу та до качалки, якою ми будемо розкачувати. Щоб сформувати завиванець гарної форми, нам потрібен правильний прямокутник. Спочатку формуємо основу за допомогою долоньок, далі качалкою розкачуємо, намагаємося, щоб наша заготовка тістова набула форми прямокутника. По довшій стороні це приблизно 50 см, в ширину 35-40. Залежить від того, наскільки багато ви хочете обертів, товщина тіста приблизно пів сантиметра, може трішки тонше. Також залежить від того, скільки обертів ви хочете бачити у ваших майбутніх завиванцях. Коли тісто розкачане, ми намагаємося його трішечки підняти, воно тим самим збирається, потім краще нам буде формувати і загортати. Беремо м'яке вершкове масло та ситуативно змащуємо. Можна взяти пензликом, розтопити кому як зручно. Тут не принципово, вершкове масло нам дасть можливість, щоб шари відділялися один від одного, проте в нас сьогодні начинка гарбузова з корицею, вона також дасть легенький прошарок. Розмащуємо начинку повністю по всій поверхні. В даному випадку ви дивитесь, який смак ви хочете. Якщо вам подобається більше кориці, додаєте її сміливо, сюди можна додати навіть 2 чайні ложки кориці. Хто любить легенький-легенький такий післясмак, пів чайної ложки буде вдосталь. І так само по пюре хочу сказати, смакуйте, куштуйте. Можливо, треба додати трішки лимонного соку для того, щоб воно було смачно. Завиваємо наше тісто в ось такий завиванець, защіпуємо краї, дуже сильно не притискаємо шари один до одного, просто легенько загортаємо. Ось так виглядає наша заготовка. Ділимо її приблизно на 9 рівних частин. Це можна робити, як я, за допомогою лінійки, можна на око, за вашим бажанням. Найкраще розрізати за допомогою нитки, перехрещуючи її, і у вас буде дуже гарний рівний зріз, або ідеально гострим ножем. Ось подивіться, як виглядає зріз. Перекладаємо в форму. Форма 20 на 20 см, і ми сюди викладаємо усі 9 наших майбутніх сінабонів. Трішки притискуємо руками після того, як виклали, залишаємо підходити, коли бачимо, що вони підійшли, ставимо випікати. Поки сінабони випікаються, готуємо для них заливку. В нас сметана, згущене молоко та крем-сир. Ми згущене молоко перетираємо з крем-сиром для того, щоб досягти однорідної консистенції крем-сиру, забрати грудочки, оскільки він доволі щільний, та краще ввести в сметану, щоб ми не збивали нашу масу і вона не була пухкою, а залишалася доволі рідкою, щоб гарно змастити верх майбутніх сінабонів. Коли суміш готова, залишаємо її та дивимося, як ведуть себе сінабони. Випікаються вони за температури 160 градусів 25-30 хвилин. Після того, як ми їх дістали, зверху заливаємо нашою сметанною заливкою. Далі, хто може, той чекає, поки вони вистигнуть, хто не може, той я та смакує їх одразу. Звільняємо від форми, дістаємо сінабон та насолоджуємося. З приводу смаку. Він дуже ніжний, соковитий, начинка гарбузова віддала весь сік та аромат тісту, апельсинова нотка домінує, кориця її підтримує.
Спробуйте неодмінно та скуштуйте, поділіться вашими враженнями. До нових відеорецептів!